Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене до вас, вірніше для вас, отакий бактус, зв'язаний з тоненької ниточки невідомого мені виробника. Далі я покажу, розкажу про ниточки. Тільки зараз я тільки скажу, що у мене пішло на цей бактус. У мене було 4 моточки, і в мене оце залишилось от тих 4 моточків. Так що він у мене вийшов 30 сантиметрів оцей куточок та в довжину розмах крил 1,80 м. В'яжеться він нескладно, візеруночок такий простенький. Дивіться, можуть виникнути питання, як у мене, коли я починала його в'язати, я в'язала, дивилася відео іноземної майстрині, і в мене виникло питання, як це може бути. Тут у мене залишається 4, по 4, коли я робила оці зубчики на початку, коли я продвигалася до середини, по 4 рядки залишалось у мене отак от, для того, щоб зубчики були. Коли я вже пішла на зменшення до протилежного довгого тонкого кінця, то тут вже два рази по два елемента залишається. Думаю, як же ж так воно буде? Воно ж буде несиметрично. А ні, дивіться, воно навіть візуально видно, що коли отут 4, а тут два рядка, прикладаємо, і у нас виходить симетрично. Все виходить добре, так що не сумнівайтесь, якщо у вас виникнуть такі питання, як і у мене, все добре. Ну, а зараз я вам трошки розкажу і покажу, як я його в'язала. В'язатиму я цей бактус з таких ниток. Я не знаю, що це таке, я ніколи не зустрічала такі нитки. Тут мінімум інформації, хто виробник, яким гачком в'язати. Тут геть нічого немає. Це одна моя знайома вирішила навчитися в'язати гачком.
І вибрала нитки, які я б не взяла даже. Вони мені не подобаються, бо вони слизькі. Бачите, який потрьопаний, такий розтрьопаний моточок, бо вони роз'їжджаються, тоненькі. Треба в'язати тонким гачком. Ну, ви ж самі розумієте, як людина вчиться в'язати і в'язати такими нитками, і вона спробувала і кинула їх, і сказала: на, в'яжи, що хочеш. Вони в мене довго лежали, я не знала, що з них зв'язати, а це вирішила зв'язати тоненький такий ажурний бактус, осіннє-весняний, легенький. Ну, спробую, що у мене вийде, я не знаю. Мені не подобаються вони геть, бо вони дуже слизькі і тоненькі. Ну, зараз спробую і покажу вам, який я бактус буду. Вірніше, ви вже, звичайно, бачили, якщо я його зв'язала, <laughs> якщо я все це не кинула, то ви вже бачили його. А зараз я покажу, як я його починала в'язати і як він в'яжеться. Отже, починаю в'язати. 4 воздушні петлі. Раз, два, три, 4. 4 петлі – це дорівнює стовпчику з двома накидами. Роблю 2 накиди. В першу петлю пров'язую стовпчик з двома накидами. Боже, яке лихо. Навіть не уявляю, як я буду в'язати. Ну, хіба що призвичаюсь, і потім мені буде легше. Вам, мабуть, даже боляче дивитись, як я це роблю. <laughs> А як мені в'язати, ви собі не уявляєте. Так, пров'язую один, другий накид. Два накиди, сюди ж пров'язую ще один стовпчик з двома накидами. І того в мене виходить 3 стовпчика з двома накидами. 4 воздушні петлі. Раз, два, три, 4. Розвертаюсь, 2 накиди. І між першим стовпчиком, от у мене 3 стовпчика, бачите, між двома стовпчиками першими я пров'язую стовпчик з двома накидами.
Далі дві воздушні петлі, раз, два, один накид і пров'язую, вірніше, два накиди. Ні, один. Один накид і між другим і третім стовпчиком пров'язую стовпчик з одним накидом, дві воздушні петлі і ще один стовпчик з одним накидом. Дві воздушні петлі, вірніше три воздушні петлі, бо тут у мене стовпчик з одним накидом. Під оцю арочку, яка в мене з'явилась після того, як я пров'язала два стовпчика з одним накидом, пров'язую стовпчик з одним накидом. Це у мене вже два стовпчика. Петлі підйому вважаються за один стовпчик, дві петлі, один стовпчик з накидом, сюди ж другий стовпчик з накидом, дві петлі, два накиди і між оціма двома стовпчиками пров'язую три стовпчика з двома накидами. Один стовпчик, два накиди, другий стовпчик, знову два накиди і третій стовпчик з двома накидами. Так, таке щось у мене вже вимальовується. 4 воздушні петлі, розвертаю, два накиди, між першим і другим стовпчиком вив'язую стовпчик з двома накидами.
Один накид, і між другим і третім стовпчиком пров'язую один стовпчик з накидом, дві петлі, і сюди ж пров'язую один стовпчик з накидом. Це в мене виходить отака штучка. Далі дві петлі, одна, друга, один накид і всередину оцих чотирьох стовпчиків, вірніше 2, 2 і між ними дві петлі пров'язую знов два стовпчика з одним накидом під дві петлі, дві петлі і сюди ж пров'язую знову два стовпчика з одним накидом. Далі розвертаюсь, роблю з'єднувальний стовпчик, щоб добратися до серединки. Знов ще один з'єднувальний стовпчик, 3 петлі підйому, 1 накид, пров'язую стовпчик з одним накидом, 2 петлі, один накид, стовпчик з накидом, один накид і сюди ж ще один стовпчик з накидом. Отакі в мене вієрочки, вейлики, <laughs> чи як їх назвати, я не знаю, як їх назвати. Отакі от получаються. Ну, ракушечки, ракушки. Це таке діло. Далі дві петлі. Між оцими двома стовпчиками під дві воздушні петлі між ними я пров'язую знов-таки два стовпчика з накидом, дві петлі і знов два стовпчика з одним накидом.
Дві воздушні петлі, два накида, і отут між двома стовпчиками з двома накидами пров'язую 3 стовпчики з накидом. Раз, два і три. Три стовпчики з накидом. Вірніше, з двома накидами. Далі 4 петлі, 2, 3, 4, 2 накиди, між першим і другим стовпчиком пров'язую стовпчик з двома накидами. Це ж я про що я казала? А якщо ще й вчитися на цих нитках, то я не знаю, чому можна навчитися, хіба що казати погані слова. Так, тепер дві петлі, один накид і між другим і третім стовпчиком з двома накидами пров'язую стовпчик з одним накидом, дві петлі, один накид і знов стовпчик з одним накидом. Тобто, коли я в'яжу в цю сторону, це в мене буде кромка, тут розширюється, тут буде косінець, а це буде рівна частина мого бактуса. Коли я в'яжу в цю сторону, я пров'язую між двома стовпчиками, ті, що я пров'язала попередньо в кінці, 3 стовпчика з двома накидами. Коли повертаюсь в зворотній бік, то між першими двома я пров'язую 2 стовпчики з двома накидами, між другим і третім пров'язую стовпчик з накидом, дві воздушні петлі і знову стовпчик з накидом. Продовжую. Дві петлі воздушні, накид, під дві петелечки між двома парами стовпчиком з одним накидом пров'язую стовпчик з одним накидом.
Пров'язую другий стовпчик, дві петлі і ще пару стовпчиків пров'язую сюди ж. Пров'язала. Далі дві петлі і пров'язую під дві петлі між двома стовпчиками, вірніше, між двома парами стовпчиків з одним накидом пров'язую два стовпчики з одним накидом, дві петлі і сюди ж пров'язую ще два стовпчики з одним накидом. Розвертаюсь, дві з'єднувальні петлі, друга петля під дві петлі між стовпчиками, дві петлі підйому, один накид. Ну, я вважаю, що ви вже в курсі, що це будуть у мене два стовпчики з одним накидом, між ними дві петлі і знову два стовпчика з одним накидом. Дві петлі воздушні, між двома стовпчиками, вірніше, двома парами стовпчиків з одним накидом пров'язую знов таки ж таку ж пару стовпчиків з одним накидом, потім дві петлі і знов два стовпчики з одним накидом. Зразу кажуть, що це дуже така морока, але потім, коли ви розберетесь, нічого страшного в цьому немає. Дві петлі, накид, під дві петлі між двома стовпчиками з одним накидом пров'язую два стовпчики з одним накидом, дві петлі і сюди ж пров'язую ще два стовпчики з одним накидом.
Далі дві петлі, два накиди і між двома стовпчиками з двома накидами пров'язую 3 стовпчики з двома накидами. Це повторюється напродовж всього в'язання такий шаг. Так, 3 стовпчики пров'язала, 4 петлі підйому, 3, 4, розвертаю в'язання. Те, що я вже робила в попередніх рядках, роблю 2 накиди між першим і другим стовпчиком, пров'язую стовпчик з двома накидами, потім 2 петлі між другим і третім стовпчиком пров'язую стовпчик з одним накидом, 2 петлі, і сюди ж я пров'язую ще один стовпчик з одним накидом. Далі 2 петлі, один накид. Тут я пров'язую дві пари стовпчиком з одним накидом і між ними дві петлі. Дві петлі. Я вже не буду вас довго мучити, це зараз я вам покажу. Останній це рядочок у мене буде. Те, що я буду вам показувати, а далі буду в'язати сама, а ви, якщо хочете, будете в'язати ви самі. Так, пров'язую два стовпчики з одним накидом, дві петлі і два стовпчики з одним накидом. Отут я вам покажу, в цей стовпчик я вже, в цю пару стовпчиків я вже не буду пров'язувати далі. Це у мене залишається таким зубчиком. Я розвертаю в'язання. Якщо таки її дов'яжу, то ви побачите, що це значить цей зубчик. Це така нібито прикраса буде. От. Тут кожного разу, як я раз, два, три, чотири стовпчика таких пров'яжу, вірніше, 2, 4 таких блоків, може бути так назвати їх блоки. Два стовпчика, два стовпчика, між ними дві петлі. От, і кожного разу, як в мене буде вже 4 таких блока, я залишаю останній і в'яжу вже інший блок. Так, починається у мене другий етап в'язання цього бактусу. От дивіться, я не дов'язала одного елемента, я його так і залишаю для того, щоб він був у мене зубчиком, як прикраса. Розвертаюсь, два рази я роблю з'єднувальні петлі, ну, так як я завжди робила, коли поверталась в зворотнім напрямку. Пров'язую 3 петлі, один накид, стовпчик з одним накидом, 2 петлі і сюди ж 2 стовпчика з одним накидом. Це я буду так пров'язувати, залишати завжди, як тільки в мене тут з'явиться 4 стовпчика. От це в мене ще попередні стовпчики, далі вже оце вже другий стовпчик, потім буде вже четвертий стовпчик, я його залишу і таким же ж чином почну в'язати в зворотнім напрямку. Зараз трошки пров'яжу, потім вам покажу, як воно виходить, що воно виходить. Потроху росте мій бактус. Дивіться, оце ті зубчики, про які я казала. Бачите? Дійшла я до того місця, де мені потрібно робити ще один зубчик. Ось раз, два, три, чотири рядки в мене вже пров'язано. Значить, тут я вже нічого не в'яжу, залишаю його в спокої, буду в'язати слідуючий зубчик. Ну, так, як ми і в'язали, повертаюсь. Ой, що я роблю? Повертаюсь до іншого краю, пров'язуючи стовпчики по два накиди, вірні, з одним накидом, і повертаюсь до стовпчиків, де мені треба буде пров'язати їх з двома накидами.
Це вже ви засвоїли, я думаю, вже вам розповідати не треба. Я просто показала вам, як я розвернулась, для того, щоб у мене з'явився черговий зубчик. Ось бачите, я його не пров'язувала, розвернулася і пров'язую, і йду в зворотний бік. Бачите, вже він ширше, бактус, і так він буде розширюватись. І я вже повернусь до вас тоді, коли почну вже виходити на другий кінчик бактуса, щоб він був трошки вужчий. Збільшується кількість стовпчиків, бачите, рядків. Так, ну все, буду продовжувати, потім повернусь, коли щось буде цікаве. В'язала, в'язала і вже дов'язала. Дов'язала до того місця, з якого я починаю вже зменшувати довжину цього кута. Він у мене досяг 30 сантиметрів, думаю, після прання трошки збільшиться. Оце відстань від довгої сторони до куточка 30 сантиметрів. Трошки змінюється алгоритм пров'язування, коли я буду зменшувати кількість елементів у рядку. Тут я в'язала до тих пір, поки в мене було 4 стовпчика, і потім вже переходила на інший рівень. Тепер в мене буде трошки по-іншому. Два стовпчика в мене останні. Тобто я пров'язала рядок, повернулася, і от у мене тут виникло два стовпчика і пішла в'язати в цю сторону. Тепер я дійшла до, назад повернулась донизу, так би мовити, і я залишаю оці два елементи у спокої, розвертаюсь і починаю в'язати зворотній бік. Роблю з'єднувальні петлі під арочку, 3 повітряні петлі і в'яжу стовпчики і повертаюсь в бік широкої сторони. По широкій стороні в мене нічого не міняється, це тільки тут у мене будуть отакі тепер зубчики. Вони великої ролі не зіграють в тому, що тут виглядає так, а тут так. Воно не має такого великого значення, але в рядку в мене будуть зменшуватись елементи. І таким чином я вийду вже на цей бік До нуля, з того, з чого я починала. В общем, буду в'язати, потім я вам покажу, що в мене. Ось я й дов'язала бактус. В попередніх кадрах я дуже бідкалася, що мені не подобається нитка, що важко в'язати. І ви знаєте, призвичаїлась і доволі таки потім ловко в'язала його. Вийшов він у мене такий 30 сантиметрів оцей куточок і в довжину по широкій частині метр 80. Я вважаю, що це гарний такий розмір для бактуса. Буде на подарунок у мене для дочки на Миколайчика. Скоро 25 буде у нас свято. Я давно вже в'язала їй один бактус, вона його затягала, каже, якби щось свіженьке. От буде їй свіженьке. Ну що, друзі, якщо вам сподобалось, якщо вам приємно дивитись мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі, може щось я не так роблю. Підписуйтесь обов'язково, якщо хочете, щоб у мене було більше відео, у мене буде стимул, я буду більше щось робити, щось цікавеньке викладати. А на цьому я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!